Вступ, шановні колеги, шановні гості. Я вітаю вас на цьому заході, присвяченому першим бактеріям на планеті Земля. Сьогодні ми з вами зануримося в захоплюючий світ мікроорганізмів, які були першими жителями нашої планети. Перші бактерії з'явилися на Землі близько 3,5 мільярдів років тому. Це був перший крок у розвитку життя на нашій планеті. Бактерії є найпростішими формами життя, але вони відіграють велику роль у біосфері. Вони заселяють найрізноманітніші середовища – від глибин океану до вершин гір, від полюсів до спекотних пустель. Бактерії можуть існувати в екстремальних умовах, де інші організми не змогли б вижити. Перші бактерії були анаеробними, тобто вони могли жити без доступу до кисню. Вони отримували енергію для свого існування з хімічних реакцій, які відбувалися в їх клітинах. Ці бактерії були дуже важливі для формування атмосфери Землі. Вони виділяли метан, аміак та інші гази, які утворювали атмосферу, яка була непридатною для багатьох інших організмів. Але з часом, коли на планеті з'явилися інші організми, бактерії почали виробляти кисень, що стало великим проривом у розвитку життя. Бактерії мають дуже велику різноманітність. Вони можуть мати різні форми, розміри та способи життя. Деякі бактерії є корисними для людини. Наприклад, вони допомагають у травленні їжі та підтриманні здоров'я. Але деякі бактерії можуть бути шкідливими та викликати хвороби. Тому вивчення бактерій є дуже важливим для науки та медицини. У цьому заході ми розглянемо різні аспекти життя бактерій, їхню будову, способи розмноження, взаємодію з іншими організмами та багато іншого. Ми також розглянемо вплив бактерій на екосистеми та їхню роль у біологічних процесах. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що цей захід стане цікавим та пізнавальним для вас. Розпочнемо наше дослідження перших бактерій на планеті Земля. Історія відкриття бактерій. Відкриття бактерій було важливим кроком у розвитку науки і медицини. Це відкриття дало нам можливість краще розуміти мікробний світ і його вплив на життя на Землі. Перші бактерії були виявлені в 1674 році голландським мікроскопістом Антоні ван Левенгуком. Він використовував свій саморобний мікроскоп, щоб досліджувати різні речовини та матеріали. Під час своїх спостережень він помітив дрібні живі структури, які рухалися під мікроскопом. Ван Левенгук назвав їх анімалекулами, але пізніше їх було перейменовано на бактерії. Протягом наступних десятиліть вчені по всьому світу продовжували досліджувати бактерії. Вони виявили, що бактерії можуть бути присутніми скрізь – у воді, повітрі, ґрунті та навіть у наших тілах.
Вчені також встановили, що бактерії можуть мати як позитивний, так і негативний вплив на здоров'я людини. Одним з найважливіших відкриттів в історії бактерій було відкриття антибіотиків. У 1928 році британський вчений Олександр Флемінг випадково відкрив плісняву на своєму культурному середовищі, яка вбивала бактерії. Це відкриття привело до розробки першого антибіотика – пеніциліну. Антибіотики стали потужним засобом боротьби з бактеріальними інфекціями та врятували мільйони життів. Сучасні дослідження бактерій дозволяють нам краще розуміти їх роль у природних екосистемах, а також розробляти нові методи лікування і профілактики інфекційних захворювань. Наприклад, вчені вивчають можливість використання бактерій для очищення забруднених водойм та виробництва біопалива. Відкриття бактерій відкрило нові горизонти для науки і медицини. Вони є невидимими, але надзвичайно важливими життєвими формами, які впливають на наш світ. Розуміння їхньої природи та взаємодії з нами допомагає нам зберегти здоров'я та збалансованість нашої планети. Бактерії є одноклітинними мікроорганізмами, які належать до домену бактерії. Вони є найпоширенішою формою життя на планеті Земля і зустрічаються в різних середовищах, включаючи повітря, воду, ґрунт, тіла рослин і тварин, а також внутрішні органи людини. Бактерії мають просту будову, що відрізняє їх від інших форм життя. Вони складаються з однієї клітини, яка містить генетичний матеріал у вигляді ДНК. Бактерії не мають ядра, як у клітинах рослин і тварин, і їх генетичний матеріал розташований безпосередньо в цитоплазмі. Бактерії можуть мати різні форми і розміри. Деякі бактерії мають кулясту форму, відому як коки, інші мають циліндричну форму, відому як бацили, а деякі мають спіральну форму, відому як спірохети. Розмір бактерій також може варіюватися від кількох мікрометрів до кількох десятків мікрометрів. Бактерії мають різні способи отримання енергії для свого існування. Деякі бактерії є автотрофами і здатні виробляти власну органічну речовину з неорганічних сполук, таких як вуглекислий газ. Інші бактерії є гетеротрофами і отримують енергію, розкладаючи органічні сполуки, такі як цукри або жири. Бактерії також можуть мати різні способи розмноження. Деякі бактерії розмножуються шляхом поділу, де одна клітина розділяється на дві. Інші бактерії можуть утворювати спори, що дозволяє їм вижити в непридатних умовах, таких як висока температура або відсутність поживних речовин. Бактерії виконують багато важливих функцій у природі. Вони розкладають органічні речовини, що допомагає відновлювати поживні речовини в ґрунті. Бактерії також здатні фіксувати атмосферний азот і перетворювати його в сполуки, які можуть використовувати рослини.
Крім того, деякі бактерії є патогенними і можуть спричиняти захворювання у людей і тварин. Перші бактерії на планеті Земля з'явилися близько 3,5 мільярда років тому. Вони були одними з перших форм життя і відіграли важливу роль у розвитку біосфери. Бактерії продовжують існувати і пристосовуватися до змін у навколишньому середовищі, що свідчить про їх велику адаптивну здатність і важливу роль у природі. Роль бактерій у природі. Бактерії є найдрібнішими живими організмами на планеті Земля. Вони присутні скрізь – у повітрі, воді, ґрунті, на поверхні рослин, тварин і людей. Роль бактерій у природі надзвичайно важлива і розмаїта. Одна з основних ролей бактерій у природі – це розкладання органічних речовин. Багато видів бактерій здатні розкладати рослинні і тваринні залишки, що дозволяє повертати поживні речовини назад у ґрунт. Цей процес називається декомпозицією. Без бактерій декомпозиція була б неможлива, і органічні речовини накопичувалися б у великих кількостях, що призвело б до виснаження ґрунту. Бактерії також відіграють важливу роль у циклі азоту. Деякі види бактерій здатні фіксувати атмосферний азот і перетворювати його у споживану форму для рослин. Це дозволяє рослинам отримувати необхідний азот для свого росту. Крім того, бактерії також здатні розкладати азотні сполуки, що дозволяє повертати азот назад у ґрунт. Таким чином, бактерії забезпечують сталість азотного циклу в природі. Бактерії також мають велике значення у водних екосистемах. Вони є основними учасниками водного кругообігу, беручи участь у процесах випаровування, конденсації та опадів. Крім того, деякі види бактерій є важливими компонентами планктону, який є основою харчового ланцюга в водних екосистемах. Однак не всі бактерії є корисними для природи. Деякі види бактерій можуть бути патогенними і спричиняти захворювання у рослин, тварин і людей. Тому важливо зберігати баланс між корисними і шкідливими видами бактерій у природі. У підсумку, бактерії відіграють незамінну роль у природі. Вони забезпечують розкладання органічних речовин, участь у циклі азоту та водному кругообігу, а також є важливими компонентами водних екосистем. Розуміння ролі бактерій у природі допомагає нам краще зрозуміти і зберегти навколишнє середовище. Бактерії є найдрібнішими живими організмами на планеті Земля. Вони існують у різних середовищах, включаючи повітря, воду, ґрунт, а також всередині тіл живих організмів, включаючи людину. Вплив бактерій на людину є дуже великим і розмаїтим. Одним з найважливіших впливів бактерій на людину є їхня роль у здоров'ї та хворобах. Деякі бактерії є корисними для людини. Наприклад, вони допомагають у травленні їжі, виробляють вітаміни та підтримують імунну систему.
Інші бактерії можуть бути шкідливими та спричиняти захворювання, такі як грип, гострий респіраторний синдром, сальмонельоз та інші. Бактерії також мають великий вплив на екологію та навколишнє середовище. Вони беруть участь у розкладанні органічних речовин, відновленні поживних речовин у ґрунті та воді, а також у циклі азоту. Бактерії також можуть бути використані для очищення води та ґрунту від забруднень. Бактерії також використовуються у науці та промисловості. Вони є важливими модельними організмами для вивчення біологічних процесів, таких як реплікація ДНК та синтез білків. Бактерії також використовуються для виробництва ліків, ферментів, пластиків та інших продуктів. Однак бактерії також можуть бути причиною проблем у промисловості та медицині. Вони можуть спричиняти інфекції в лікарнях, створювати проблеми у харчовій промисловості та пошкоджувати матеріали, такі як метал та бетон. Усі ці впливи бактерій на людину роблять їх дуже важливими для вивчення та розуміння. Наукові дослідження у цій галузі допомагають розробляти нові методи лікування хвороб, покращувати якість життя та зберігати навколишнє середовище. Вивчення впливу бактерій на людину є постійним процесом, допомагає нам краще розуміти світ навколо нас. Висновок. У цьому розділі ми розглянули перші бактерії, які з'явилися на планеті Земля. Вони є найпростішими формами життя, але водночас вони відіграють важливу роль у біологічних процесах та екосистемах. Перші бактерії з'явилися близько 3,5 мільярда років тому і були адаптовані до екстремальних умов, таких як висока температура, висока солоність та відсутність кисню. Це свідчить про їхню надзвичайну життєздатність та здатність до адаптації. Бактерії мають різноманітні форми та розміри. Вони можуть бути кулястими, волокнистими, спіральними або паличкоподібними. Деякі бактерії можуть мати різні структури, такі як вії або капсули, які допомагають їм рухатися або захищатися від впливу навколишнього середовища. Бактерії мають велике значення для життя на Землі. Вони беруть участь у багатьох біологічних процесах, таких як розкладання органічних речовин, фіксація атмосферного азоту та продукування кисню. Багато бактерій також є корисними для людини. Наприклад, вони допомагають у травленні їжі та підтриманні здоров'я шкіри. Однак деякі бактерії можуть бути шкідливими для людини та інших організмів. Вони можуть спричиняти захворювання, такі як інфекції та хвороби. Тому важливо дотримуватися правил гігієни та вживати заходів для запобігання поширенню шкідливих бактерій.
У майбутньому дослідження бактерій є надзвичайно важливими для розуміння життя та пошуку нових методів лікування хвороб. Вони можуть стати основою для розробки нових антибіотиків та інших медичних препаратів. Загальною висновок є те, що бактерії є невід'ємною частиною нашого світу. Вони мають велике значення для екосистем та біологічних процесів. Розуміння їхньої природи та впливу на наше життя є важливим завданням для науковців. Ми повинні дотримуватися правил гігієни та зберігати рівновагу в екосистемах, щоб забезпечити благополуччя нашої планети.